Ікони, створені видатним українським художником Сергієм Герасименком, представили днями у Черкаському художньому музеї.
Цей художник, який під час повномасштабної війни пішов в лави ЗСУ, і він зараз служить в Збройних силах. І унікальність цієї виставки полягає в тому, що це не просто твори мистецтва, це роботи, які написані на дошках або уламках зі знарядів. І от зараз ці знаряддя смерті перетворилися в об'єкти мистецтва.
Допомагав автору з організацією виставки черкаський митець Володимир Яковець. Зазначає, був вражений роботами.
Сергій не перший раз виставлявся тут, в Черкасах. Я його запрошував. Ми робили виставки там «Антракт», міжнародні «Антракт», діалоги. Остання виставка літом була виставка «Аура». Він теж подавав свої роботи.
Сергій Герасименко розповідає, творчість стала для нього способом психологічно розрядитися на фронті. Використовував матеріали, які були на той момент під рукою.
Якщо є от роботи, зроблені, склеєні з якихось частин, то, наприклад, це кришка від БК, від ящика, де зберігались набої. Вона, в принципі, зроблена по іконописній технології. Це шпуги, це така якби класична технологія для використання під ікону. Ну, показати я хочу, що незламність нашого духу і нашого настрою, що як би нам не було тяжко, ми все одно переможемо.
Черкасці мали нагоду поспілкуватися з автором незвичних витворів особисто.
Він нам показав свої роботи, і роботи дуже сподобались, тому що людина вклала душу в свої роботи. Дуже до мурашок було слухати деякі його розповіді про те, як створювалися ці картини.
До 20 березня в художньому музеї презентують подібний проєкт. Військові ікони, написані в зоні бойових дій відомими українськими художниками. Карина Іванова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.